Жителів як Сходу, так і Заходу України, а також представників ще понад 30 країн цієї неділі об'єднав п'ятий київський міжнародний марафон. В межах заходу відбувся благодійний забіг пам'яті Небесної Сотні, кошти від якого отримують родичі загиблих. На стартову лінію вийшли представники нашого телеканалу.
Традиційно траса київського марафону пролягала через Майдан Незалежності. Утім, цьогоріч організатори змінили маршрут. Спортсмени стартували на Контрактовій площі під девізом «Київський марафон – біг для твого життя». Олександр – чемпіон світу з бігу на 100-кілометровій дистанції. Перед стартом дає свої професійні поради.
Марафон изначально треба бігти дуже спокійно, бо щоб правильно розрахувати сили, тут навіть професіоналам важко розрахувати сили на всю дистанцію, а якщо люди, які ще мало займаються цим, це дуже важко. Тобто тут саме головне спокійно почати, і після вже 25 кілометрів, якщо є сили, то можна потрошки додати. Тобто тут головне бігти в задоволення, не силувати себе, і все буде гаразд.
Перший марафон організували у 2010-му. Торік на старт вийшло майже 1700 бігунів. Цієї неділі вже вдвічі більше. Багато з інших країн, у тому числі з Росії.
Марафон, в першу чергу, якби являється міжнародним марафоном. І це захід, на який до нас сьогодні приїхало 33 країни. Але ми мали певні трудності з таможнею, звичайно, що стосується учасників з Росії. Доводилося в особистому порядку співпрацювати з таможнею, надавати списки людей, які їдуть до нас на марафон. Але це все якби ми рішили, і слава Богу, всі учасники з Росії отримали реєстрацію, сьогодні біжать і дуже, дуже цим довольні.
Сергій в минулому професійний спортсмен, нині журналіст. Каже, подібні заходи не пропускає. Сьогодні вийшов на дистанцію, аби допомогти іншим встановити особисті рекорди.
Чудові емоції. Я сьогодні незвичні для себе ролі. Я сьогодні те, що називають пейсмейкер, тобто от буду вести людей на 3 години. Бачите, на 3 години.
Ті, хто не наважився бігти повну дистанцію 42 кілометри, змогли обрати коротшу – 21, 10 або 5 кілометрів. Останню присвятили пам'яті Небесної Сотні. Серед учасників забігу і міністр молоді та спорту Дмитро Булатов.
Для примера, в Европе бегает половина взрослого населения, в Украине 0,5%. Это популяризация бега и здорового образа жизни. Благодаря таким марафонам увеличивается количество людей, которым нравится спорт и, в частности, забеги и марафон. Если мы будем продолжать тенденцию по марафонам, то мы сможем догнать по объему бостонский марафон, который, кстати, состоялся недавно, на котором было 36 тысяч участников. Сегодня здесь около 4.
Юрій – переможець 10-кілометрового забігу, розповідає, хоч і старанно тренувався, на перше місце навіть не очікував.
Я счастлив, что я смог стартануть, потому что у меня не было номера. Мне только помогли в последний момент.
Ну а выиграть это вдвойне, втройне. В Киеве, тем более.
А от на марафонській дистанції абсолютну перемогу здобув харків'янин Дмитро Поживілов. Він подолав дистанцію за 2 години 30 хвилин. У жіночій категорії лаври першості здобула Ольга Дегтяренко з Кривого Рогу. Її результат – 3 години. Вікторія Лопатіна, Сергій Савчук, БТБ.